Приходячи додому, ви зустрічаєте собаку і робите це, значить, інші учасники соціуму в великій небезпеці. Не дай Бог ви використовуєте команду "місце" при поверненні додому, тому що маленький секретик, якщо ваша собака зустрічає вас дуже спокійно, ви можете «Ва!» Повернення додому і зустріч вашої собаки – це, по суті, фундамент відносин вашої собаки по відношенню до вас і до інших учасників соціуму. Тому, повертаючись додому, за таку поведінку, як ставити лапи, гавкати, кусати, стрибати або ганяти скажено по квартирі, ви за ці речі робите зауваження, створюючи модель поведінки зустрічей гостей, інших людей, дітей і навіть собак дуже толерантним, чемним. У випадку, якщо собака не робить цих скажених речей, а просто рада вас бачити, ви можете обов'язково її погладити і привітати. Коли собака збуджено вас зустрічає, не можна використовувати команди "місце", "сидіти", "чекати", "лежати". Чому? Тому що ці команди накоплюють енергію, а потім вона сидить, труситься, не витримує і знову біжить як скажена. Тому не робіть цього, а дайте можливість собаці скинути збудження природним шляхом. Скуління, припадання на передні лапи, облизування собі геніталії і тому подібні дії. Маленький секретик: якщо собака вас дуже спокійно зустрічає, прям дуже-дуже, ви можете, звичайно, їй дати емоцію «Вау, привіт!» Але якщо збуджується, знову стрибає як скажена, робіть зауваження. А ви знали, що розмова м'яким тоном, мовчання або торкання собаки, коли ви її не запрошували, це є похвала за її дії, наміри і поведінку?